Денис Канівець – багаторазовий учасник різноманітних учнівських предметних олімпіад. Проте, говорить, найбільше йому подобаються інформаційні технології. З ними хлопець планує пов'язати і свою майбутню професію.
Це в наш час дуже актуально, і я вважаю, що так воно і буде. Я буду працювати в цій галузі.
Цього дня Денис у числі інших старшокласників Полтави змагається на другому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформаційних технологій. Бажання взяти участь у ній виявило п'ятдесят учнів із тридцяти загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Олімпіада орієнтована на чотири години. Протягом олімпіади у нас буде проходити два тури – теоретичний і практичний. Під час теоретичного туру учні проходять тестування у вигляді електронного тесту, отримують певну кількість балів. І під час практичного туру розв'язують завдання на використання програми Word, Excel, Access і PowerPoint.
Цього разу вперше міський етап учнівської олімпіади з інформаційних технологій відбувається у стінах Полтавського університету економіки і торгівлі. Проте, відзначають організатори, співпраця вишу із загальноосвітніми навчальними закладами триває вже не один десяток років.
Наш університет є провідним вищим навчальним закладом в галузі застосування інформаційних технологій. Уже це відбувається дуже багато років, а одинадцять років назад була створена кафедра математичного моделювання соціальної інформатики, яка випусковою з напрямку інформатику.
Крім цього, ініціативна група вчителів інформатики міста працює над розробкою дистанційного курсу в системі Moodle для учнів загальноосвітніх навчальних закладів на сайті дистанційного навчання ПУЕТ. Переможці ж цієї олімпіади демонструватимуть свої знання вже на обласному етапі, який відбудеться двадцять першого лютого також на базі Полтавського університету економіки і торгівлі.